Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої найкращі! Рада вас вітати на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Давайте Харків подивимось область. Павла, Господи, Полтаву, Павлоград, Полтаву та Хмельницький. Підписуйтесь, не забувайте підтримувати канал, підтримувати хлопців. Навіть найменший донатик від 10 гривень нам допоможе швидко зібрати хлопцям на зв'язок. Дивіться закріплений коментар. Харків, найближчі дні. Підуть гроші на місто, нам почнуть платити, чимось допомагати, щось покращувати, щоб ми залишалися в місті. От почуйте мої слова, побачите. Захист дадуть якийсь, щось буде. Чекаємо важливих гостей. Ворогу підсвічують цілі, енергетика, ресурс. Смерті. Дуже дивно, знаєте, нібито вже туди не було сенсу бити. Можуть страждати багатоповерхівки, але ціль інша, як маленький будинок невисокий, а навколо висотки. Знаєте, буде якийсь такий момент дуже гучний, що, Боже, хоч би це остання була атака за сьогодні. Так буде, людям потрібна допомога. А їжа – ресурс. Карта смерті, вона завжди нам показує не одну смерть, одразу декілька. Дивіться розклад на квітень. Там більш подробно, там більш детально. Харків. Найближчі дні. Вогонь. Всередину, окрім околиць, іде середмістя. Просто атакую. Середмістя мені скажи, що Салтовка. Ну, Салтовка. Салтовка і середмістя.
І на фронтах тисне. Щось починається. Ми до чогось готуємось. Як він полізе з одного боку, а ми можемо піти в інший. Знову карта смерті на місто. Важкий обстріл. Просто в нікуди. Двір, двір і все. Подвір'я показую. Окрім дронів буде ще зброя. Окрім дронів буде ще атака. Так, що ми дивимось? Вовчанський напрямок. Нам не скажуть там інформацію, там треба на щось чекати. Через якийсь час скажуть, чому наші військові радіють. Бачите, радіють щось. Відволікли ворога. Ми відволікаємо ще від чогось. Ну, харківський напрямок їм зараз поперек горлянки стане, бо ми до чогось готуємо. Не буду казати, до чого йде, але момент такий вперед-вперед може бути. Куп'янський напрямок. Карта смерті. Але знаєте як, хтось навіть обдурить її з військових. По цивільних б'є, по населених пунктах, які ближче до Харкова, прямо з того боку. Спеціально. Багато вогню. Нічого не може з нашими військовими зробити, вибиває цивільних. Да. Полтава. Найближчі дні. Дивіться, промка, інфраструктура, є загроза в самому місті. І перед містом ми чули, гупнуло, щось бачили, знаєте, як околиця. Але чомусь іде, знаєте, ну, як тиша. А що за дрони? Військових вишукують. Військові об'єкти, казарми в місті шукаю. Ну-ну. Розвідка буде працювати. Виїзди, виїзди, околиці. Обстрілює район. Миргород найближчі дні.
Атака не тільки дрони, ну, великий вибух. Пристріляне місце знову. Тобто вже було туди. І вдень буде загроза. Дивіться, якщо балістика чи щось вдень, у вас також вдень показує, що може йти на вас. У вас якийсь об'єкт зіб'ють на підльоті. Інфраструктуру. Питаю про себе, чому Миргород вибиваєш інфраструктуру. Ресурс. Хмельницький найближчі дні. Хмельницький найближчі дні. В місті я не бачу об'єкту. Я буду підлітати до міста, я буду дурити. Хмельницький буде атака. Поки ні, але я, знаєте як, почну активність в області, потім на місто також інфраструктура, промка. Якщо нема, ну, щось от інфраструктурний об'єкт, це може бути, знаєте як, колишній завод, бо зона відчудження, щось таке. Більше область його турбує. Хмельниччина. Дрони раз. Також ресурс 2. Хмельницька АЕС. Поруч. Буде літати, підлітати. Поруч. Населений пункт поруч. Там буде гучно. І там може бути вогонь. Мені показує, що він буде кружляти в області не один раз. Тримайтесь.